Шалом, це Славко, ось і відбулося. Пам'ятаєте, ми говорили, що в основному то у них Д-74 і то немного їм поставляли. Ну, я думаю, ви вже знаєте, Д-74 це із дуплекса з Д-20. Д-20 гаубица, Д-74 должна быть пушка корпусная 122 мм, а пошла М46 130. Вот наши браты-китайцы спешно ищут переводчиков для редактирования этой статьи, тому що, як ви розумієте, Д-74 помітили на фронті. І виявляється, що ці Д-74 швидше за все передані були саме Республіки Кореєю. Ну що ж, Славко перенавантажений, але артсистему ми засію вчасно вам вказали, і виявляється, що доведеться їм заново вивчати Д-74 совкам. І оця артсистема, в принципі, вона пов'язана з китайською. Ну, не думаю, що Китай буде їм передавати, але принаймні вона локалізована Кореєю і можуть вони якусь кількість передати. Ну, що я скажу? Я їх поздравляю, це значить, у них стрільна і на М46 нема на 130-ку. Ну що, в принципі, ну, це, звісно, не М46. Ну, подивимося, важить, скільки їх буде, багато їх не буде, так як Гоксанів не помітили, так і це не помітять. Це замість корейців, так би мовити. Корейців побили, ну вирішили пушками відкупитися. Ну, те, що бачили М42, нібито протитанкову 45-мм, я їба на Лиманському направленні, я роздивлявся цей ролик. Ну, що я можу сказати, це аби або пушку с БМП-1 поставили на шасси, они такое делали. Я не пам'ятаю, як ця система називається, але вони, москвини, роблять пушку з БМП-1, ставлять на колесный лафет, а це могли ще і бронещиток поставить. Ну, хотя там виден откатник под стволом, ну вона явно М42, но чтоб 45-миллиметровые снаряды где-то найти, и зачем им М42, в кого они будут стрелять, давайте подождем следующих поражений. До чого це я? Це до того, що Сполучені Штати творять штучну дійсність. Одна дійсність на фронті відбувається, війна, де противник вичерпується так само, як і наші. Ми просто не знаємо, скільки їхніх СЗЧ, скільки їхніх розповзається. Бачив, як нещодавно одного афроафриканця замочили з якоюсь західною гранатою. Це ж акт расизму. Я б на місці Amnesty International подав би, я скажу, що граната зроблена білими супрематистами, отак от кинути в Африканця, що сидить в воді і сумно посміхається. Знаєте, так от кидатися російськими гранатами в афроросійських вояків — це занадто. Це жорстоко. Я думаю, що нам грозять процеси. Так ось, противник створює штучну дійсність, а противником для нас є американська адміністрація зараз фактично, тому що вона творить штучну дійсність, яка буде все більше отличаться від тої дійсності, що ми бачимо на фронті. Нам вже розказують про СЗЧ. Слухайте, з тими СЗЧ ми воюємо рік і нічого з такою кількістю. З такою кількістю СЗЧ американці у В'єтнамі воювали не один рік. А зараз вони нам будуть сіяти паніку, що у нас за 25-й рік усе закінчиться і Путін візьме Київ голими руками. Ну, по-перше, він не все закінчиться. Тут, якщо розумієте, Путін зможе взяти Київ голими руками, якщо українська поліція перед тим роззброїть українців, як вона тиждень тому робила. Бо, я скажу, половина того, що закінчується на фронті, готується до вчинення опору тут. Половина того лежить у людей вже по сараях. І ніякими голими руками Путін нас не візьме, якщо буде йому гірше, ніж 22-го року, бо вже є досвід. Так що роззброїти Україну може не припинення американської допомоги, а активізація української поліції. Це прямо скажемо. Так ось, чого вони хочуть? А москвини вже тікають, корейці тікають з фронту, Д-74 помітили. Десь тут, щоб ви, може, ви прозівали. Ось, бачите? Десь Д-74 помітили. Бачите, відмічають уже. Вот. Це до чого я? Що нам тільки буде погано, а їм погано вже. І тому треба адміністрації Трампа створити штучну дійсність. От Ася сьогодні мені цілий день читала біографію, а я робив оцей ніж в сталінському ампірі. Слухайте, що мене вражає, що вся фурнітура ножова, те такі копії, недолугі копії російського, ну як би це сказати, кіча, що от тільки я з трудом оцей шляхетний сталінський ампір знайшов. Ну, ви знаєте, для кого ця добра людина зараз на лікуванні в госпіталі в Одесі, я скажу, оце я. Тому я поспішаю і менше займаюся політикою. Так ось, вони творять штучну дійсність нам. А ми не маємо піддаватися. Вони нас будуть переконувати в тому, що нам геть погано і тому мир на їхніх умовах буде кращим. Насправді вони не зможуть зробити для нас занадто погані умови. Бо якщо Сполучені Штати здадуть, тут розумієте, в чому проблема? От чого не можна у цієї шобли трампівської відняти, це інстинкт самосохранення, це чуйку. Вперше, от що мене вражало, ще коли вивчав тоталітарні ідеології в межвоенной Европе, по работе приходилось в юности, Що фашисти між собою ніколи не могли домовитися, вони відразу вчіплялись в один одного. От дивіться, ренесанс правих, і вони зразу же люто ненавидять українців. Бо ми, українці, в чистоті тут зберегли ідею, а ці кацапи вигадали, ну це з книжок вичитали недолюдки, ну ви знаєте, як недолюдки перекладаються німецькою мовою. І ці от, ну, лишнехромосомні з книжок, от що вони знають про фашизм? Вони їх навіть в Waffen-СС не брали. Розумієте? І от ми, батьківщина, ми оцей, як би це сказати, капсула времени, яка зберегла цю ідеологію, тепер знаходимося в опозиції до всієї цієї шобли історичних реконструкторів, розумієте, оцих всіх фальсифікаторів, оцих всіх, я скажу, дрочерів на свою ксенофобію трусливую. Вони там вправляються, значить, в онанізмі на почві своєї трусливої ксенофобії, а ми тут боронимо ідею. Вперше після 45-го року, і вони нас за це ненавидять. Ненавидять всі. Крім наших ізраїльських друзів, які нібито передали нам 90 ракет. Якщо це неправда, то а bene, а ben trovato. Це або добре, або добре сплетено. Я скажу, що 90 ракет взамін на право хасідів творить, як би це сказати, безобидные рошхашананські безчинства в Умані, я скажу, що це розкішно. Це символ. Це символ. Ця історія, навіть якщо її не було, вона має стати символом живучості двох народів, які в обидві світові, тільки дві держави в Другу світову війну воювали за себе. Ізраїль з британцями і українці з усіма навколо. Дві лише, решта були імперіалістами. Це так. Повернемося. Якщо Трамп створить штучну дійсність і буде переконувати Україну в тому, що вона програла вже і ці, в той час як Росія вже програє, а ми ще тільки маємо програти в кінці якого 25-го року, коли Путін прийде нас, як він пройде Бровари, хотів би я знати. Щоб взяти Київ голими руками, треба пройти Бровари спочатку. Першого разу йому це не вдалося. А тепер, каже, он восстановит технику и пойдет. Какую технику он восстановит? На чем он пойдет? Пешком, малым будет просачиваться следом за шахедами. Шахеди йому покажуть путь. Так ось, вони мають переконати всіх, і нас в першу чергу, і активно цим зараз займаються, що нам геть не переливки, і тому треба здаватися на умовах Трампа і того Рубіо, який нібито нас шкодує, а от Путін, ну розумієте, це вперше в Америці ті, хто при владі у нас, такі самі негідники, такі самі бариги, такі самі Не кращі представники людства як біологічного виду, так скажемо. Вони вперше при владі, здавалося, соціально близькі нашим. От при владі в Америці зараз соціально близькі нашим. І як вони щиро ненавидять соціально близьких наших. Так само, замість того, щоб целоваться в десна, як Леонид Ильич Брежнев с лидерами неприсоединившегося концлагеря. Вот здавалось, не как сказать, лидерами, не присоединившимися к концлагерю. В надежде, що поцелуями його заманять. До чого я? Що праві ніколи, вони всі пересваряться між собою. Розумієте, вся оця правота, хто б їй не давав грошей, хто б її не крутив, вони всі через свої комплекси, через свою ненависть пересваряться один одним. Чому? Якщо американці здадуть Україну, всі їхні союзники зрозуміють, що так само здадуть і їх. Не можуть здавати вибірково. Доля Ізраїлю прикладом, його участь, ну, правда, що це ж поки що Бідон робив, побачимо, що у Трампа буде з Ізраїлем. Це от лакмусовий папірець. Якщо умови миру для України будуть занадто важкі, союзники Америки зрозуміють, що Америка їх здасть і не захистить, що нема суверенітету. Це як з Малайзією було в Другу світову війну. Як тільки побили британців в Сінгапурі, малайські султани говорять: "Ну как же империя может нас защитить, если какой может быть союз, какой может быть протекторат, если вы не способны нас защитить?" Так і тут неспроможність Сполучених Штатів захистити Україну, те, в чому зараз вправляються їхні речники, їхні політики, ну от Трампушка, Рубіо, оця вся шобла, значить, і що міністр оборони нічого не ляпнув. Почекаємо його.
Он еще не понял, куда он попал.
Да подождем, посмотрим, господи. Йому ж теж російські військові, які вчиняють воєнні преступлення, значно ближче до наших, тому ж він же своїх відмазував за воєнні злочини. Їм просто всім росіяни симпатичніші, але зрозумійте, американці здадуть Україну, зрадять. Союзники зрозуміють, що Америка зрадить союзників, союзники зрадять Америку разом з Росією. І все одно той, хто почав процес, як би це сказати, соглашательства, розумієте, колаборації з імперією, з Росією, той на російського звіра і нарветься, розумієте, той дає шанс російському звіру, той його провокує. І у них є два виходи. Або дійсно make оцю от Америку great again, хоча я не знаю, кому це потрібно, крім їхнього спивающегося пролетаріата. Або зрадити спочатку Україну, потім зрадити своїх європейських союзників, а потім європейські союзники і те, що лишаться від України, з задоволенням зрадять Сполучені Штати. І от тоді вже вони зрозуміють, що таке ізоляція в западному полушарії, що таке доктрина Монро, що таке ізоляціонізм.
Власне, це все, що я хотів сказати. Цікаво, який шлях обере нова адміністрація. Чи вони зрозуміють, що вони ж не лише Україну здають, вони здають свою велич. От що мені цікаво. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду спішно оцей от сталінський ампір доробляти.
Я вот послушала Славко, мне такое это самое предчувствие, что начинается мировое СДД.
Да. Ну, сожрите тут Ась, еще не начинается. Это все существует, это ужас нерожденного. Это все существует только в словах.
Ну, понятно.
Правильно один написал, что вы судите по словам, а надо судить по делам. А делов никаких пока нет. Вооружений Трампушка нам новых не обещает. Делов-то никаких нет. О чем судить? Только слова пока. Слова, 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 розумієте? Но поймите, пока он нам не дает, северные корейцы отдают России последние пушки Д-74. Вот вам пример. Значит, не все, значит, нас так мало, їх ще менше. Тримаймося.
А в Европе что, вообще нету вооружения никакого?
Есть полно. Стоит на складах.
А почему тогда? А почему они не думают?
Ну, Ася, ну там же бидон обмежил. Сейчас без бидона, вот обещают Нидерланды дать рано или поздно F-16 в следующем году или даже в конце этого. Куда им спешить? Куда ветер дме? Они должны понять, кому давать, зачем давать, почему давать.
А не опоздают ли они своими?
Опоздают тоже не страшно. Главное не дать раньше времени.
Ну ладно.
Дадут они тем. Вот кто знал, за кого правильно воевать в Первую мировую войну?
Никто.
Никто.
Bye.